Всім привіт! Ще один день пройшов. І погляньте, ще трохи і можна жити, правда? <laughs> Так, що вчора розповідав мені чоловік, як ринви тут будуть робити і вкопувати стоки для них, то це, звичайно, буде велика робота. Ну, але електрику будемо проводити теж, копати доведеться, мабуть, під землею. Ось, але красивенько. А слухайте, вже тут зараз сьогодні у нас жарко, а тут тіньок. І так приємно в тіньочку. Так що ще чекаємо на ці French door, вікна, вікна двері. Ня-ня-ня. От ми ще тут в няньках сьогодні. А пам'ятаєте мої колоновидні дерева, що я купляла? Ну і тут було так, що от одне оце перше, воно швидко, активно, листя повипускало. Що це у нас? Це у нас яблуня Golden Delicious. А ті якось сиділи тихенько, а зараз і ці повипускали. Це сливочка, яка Стенлі. Стенлі сливка називається. Це і пустив, от, бачите, теж нові листочки свіжі. Це у нас е, яблуня Cox Orange. Не знаю, якась оранжева яблуня. Ось ця от уже пустила теж. Це хто? Це груша Конференц. Конференц груша. І от, і от. Це яблуко Гала. А от оця одна нічого немає. Цікаво, чи з'явиться щось на ній, чи це вже все. Це у нас груша Клапс. Клапс. Ну, взагалі груші такі, вони трошки тормознуті, вони трошки якось пізніше, я так бачу по них. Яблуні швидше. Ну, є надія, що ще випустить листочки. А так, два, чотири, п'ять. П'ять пустило. Цікаво, так, хочу побачити, як вони будуть рости. Оце все на стовпчику, плоди на самому стовбі навішані, ніяких гілочок немає. Дуже гарні, дуже гарні. На фото взагалі вони такі цікаві. Але одна от, одна не прокинулась груша. Клапс, а то я забуду. Я ж тут як золота рибка. Навколо акваріуму проплила, забула, що було. <laughs> Тепер собі пишу, що не забути купити вітаміни для пам'яті. Ну так, самі смішно. Не забути вітаміни для пам'яті, правда? А потім не забути їх пити. <laughs> Але є тут такі, що мені... Ну, я відчуваю Що працює, працює, так. Є такі тут, я їх раз в рік купую, п'ю. Ну от, уже пора обновитися. Ось такі мої колоновидні деревця. Наступний день прийшла до роботи. <laughs> У нас так сад міняється, зараз покажу вам. Прибирає там чоловік. А я поки що зробила тости з авокадо хлопцям, салмончик і poached egg. Яйце зварила без, ви знаєте, <laughs> без шкарлупи. Так, і ми поснідаємо і продовжимо прибирати в саду, та й багато чого іншого робити, і покажу вам, як виходить. Ми знову тут. Вітаємо вас. <laughs> Ну, ми люди прості, права купили, а як водити не навчились. Дивіться, дали нам, <laughs> знайшли пульт в коробці. Є така наклеєчка, його можна на стіночку підвісити. А ну, покажи, що там на тому пульті. А, ти хочеш спробувати?
А тут я спробую зараз.
Прочитали, що тут якийсь ще додатковий масаж, якісь додаткові є функції, опції. І не треба рукою навпомацки. Хоча рукою там всього чотири кнопки особливо.
О.
А?
Преша сушки. Потім відкривається.
З пульта теж. Ну, вона ногою гарно відкриваються. А, а верхня кришка мені цікава.
Закривається. А зараз сушка.
Бо верхня закривається, коли ви виходите. Тобто він не відкритий унітаз.
О, ну. Ну зараз dry.
Прошу.
А треба сидіти.
Сушилку хочу. Ну, сідай, <laughs> посушишся. Сухі штани.
Я попробую.
Ну і там робиться омут якийсь.
Преша.
А, сушка вийшла, сушить. Угу. Фен. А я хотіла фен тепліший, можна так робити? Температура там є якась?
Зараз.
Він був нормальний, але такий, знаєш, як світло.
А ще світло в нього є. От.
А де світло?
Десь воно світиться.
Серйозно? А, а слухай, це не просте світло, це ж бактерицидне.
А, точно, да.
От так от через півроку ще вам щось покажемо. І е, що там ще? Лампочка. Я тут намагаюсь читати.
Так.
А ще знаєш, що а може можна регулювати ось цю панель?
Можна.
Ні, оцю панель.
Ні, ні, це не треба. Можна температуру регулювати.
Угу.
Потім температуру сушки.
А ти ще сушиш? <laughs> Ну таке, навчимося, розкажемо.
Так.
Це ми палатку забрали і хочемо цей шматочок прибрати. І е, вже далі будемо терасу робити, щоб було місце. Так що бур'яни мене не покидають. Не косили навмисно оці, е, оцю ділянку, тому що легше виривати непокошену траву. А з сапкою то багато честі тут бігати. Тому, тому продовжуємо. Двірником мене не візьмуть. <laughs> Слава ти, Господи. Мені онлайн подобається працювати. <laughs> Але я вичистила цю плитку, чоловік покосив навколо, де дістав косою. І, звичайно, в ідеалі треба було взяти такий ножичок, спеціальний інструмент, між плиточкою пройтись. Потім кьорхером почистити плитку, потім запшикати шви, щоб не росли бур'яни, і буде вам щастя. Але знаючи те, що ми зараз будемо ось тут терасу будувати, бачите, що сміття скільки. Зараз ми складаємо, збираємо, чистимо. І е, не знаю я, що буде з цією плиткою. Якщо вона залишиться, в чому я сумніваюся на дев'яносто процентів, відсотків, вибачаюсь, то е, якщо залишиться, то я так і зроблю, вичищу. Але зараз поки що буду робити тут такий садочок. Просили маму, просили тато. І ми вас просимо. Бачите, в тіньочку можна сидіти. Тут вам креденс. <laughs> В ньому бар, правда, порожній, я ще його не вимила всередині. Стіл теж ще не відмила. Ну, це все тимчасово, звичайно. <laughs> Але це для того, щоб е, забрати палатку. Бачите, ми її перенесли сюди. Там вичистили площадку. Ще сьогодні працюємо, то в кінці дня вам покажу, якщо будуть зміни. Ну, а я думаю, вони ще будуть, бо ще кілька годин будемо працювати. От, так що трошки поміняли, перестановочку зробили. <laughs> Так, сували ми сували, <laughs> трохи почистили, поскладали в палатку те, що інструменти і щось там таке потрібне мої садові. От, і звільнили цю площадку. Бачите, я поставила на неї помідорки, малинку все ж пересадила в два горщика. Сорі, що не гарні горщики, але купувати нема сенсу, бо я буду її висаджувати в землю. Не пересадила ще дерева, не зробила для них решіточки. І ще от бідна сливочка в маленькому горщику.
От, але жарко, ми на жарі працювали, втомилися. Підемо відпочивати сьогодні. Так, треба ще в будиночку в тому. Звичайно, що будиночок продовжують робити. Але з палатки той стіл, ви бачили, ми перенесли туди і крісла. Щоб тут не заважало, як буде тераса робитись. От ще не можуть розібрати шматочок. Треба шматочок, все там велике скло. Отаке. Так що потрошки. Але пересадила і молодець. Так, ще цю землю я почала звідси брати. Дуже погана в нас земля, така як глина просто. То я розбавляла такою з мішка купленою торфом, але якось треба вже поїхати нарешті в ліс, трошки взяти тої землі, мульчі, бо там така рихленька, така гарненька. От, тому як перед тим, як дерева пересаджувати, то, мабуть, так і зроблю. От, і пересаджувати вже їх буду, як цю драбину заберуть звідси. Не знаю, чия вона, чого вона, скільки вона тут буде стояти. Ось. А, може буде стояти, поки тераса. Ну, от такі то справи. Там сьогодні обідали там, <laughs> в тому будиночку. Поставили для сміття ящик. Єдине, що там, якщо з кухні носити їду, то не дуже зручно, але все ж їсти ми будемо на майбутній терасі. От, а там сидіти. <laughs> Не знаю, що зробити. Щось придумаємо. <laughs> Там є що і зберігати, є що. Місце потрібне в будь-якому випадку. От, ну і що ж, сьогодні субота, завтра в неділю. Побачимо, що будемо робити. Щось познімаю, поспілкуватися з вами і покажу. Хочу показати, що в дзеркалі я себе бачу. Попереджала я чоловіка, що коли будеш вішати, то так, щоб дзеркало було тобі впритул. І тоді все буде добре. От, але бачу себе по груди. Ну, так як для ванної кімнати. Нормально. <laughs> Я рада, що бачу. Ось, так що все добре. Як не дивно, цю плиточку над мийкою. Зараз переключу. Де я є? Вже не бачу. А, ось. Цю плиточку над мийкою чоловік обрав цю. Я вже не хочу вам нічого казати. <laughs> Не хочу, тому що я вже заколібала всіх тою мийкою <laughs> і себе теж. Е, я вже кажу йому так, відбій. Я ніякої не хочу вже плитки, хочу цю повернути і не згадувати про це. Ну, бачите, як бачите, не поспішаю повертати. <laughs> Якщо щось зроблю, якщо наклеїм, я вам покажу. Ось, а ще, до речі, я вивчала тут інструкцію. Мені було цікаво, знаєте, що, чи якими можна засобами мити. Чи немає якихось там, чи хлор, чи немає, знаєте, протипоказів. От, я поки що не дочиталась до цього, але вияснила про всі опції з пульту. Ось, досить цікаво. Тут є додаткові різні. Сила води, ось, як що рухається, відкрити кришку, закрити кришку. Я налаштувала температуру трошки вищу. Було тепло, але хай буде тепліше. Крім е, е, сидіння температури, бо то не, не хочеться вже на гаряче дуже сідати. Ось, е, світло, от я не налаштувала, може якісь є автоматично, щоб воно там включалося, може можна зробити, щоб не стояти і світло не... Втомилася в мене рука. Так, щоб не стояти, не чекати, коли світло. А, а можливо, в нього є таймер. І світло включиш, а воно потім само виключиться. Але це все треба спробувати. Ось, ну, е, якщо вам цікаво, то можу сказати, що користуватися суперкласно. Просто суперкласно. Настільки все gentle, так все, знаєте, гарно, чисто, сухо, потім все дуже-дуже класно. Я не сподівалась, я боялась, думаю, зараз вся мокра буде. <laughs> Ні, ні, все дуже акуратно. І рекомендую. Рекомендую. А ось так зараз згори виглядає наш сад. Такі перестановки ви вже бачили. От, і дуже треба багато дерев, бо я так бачу, де ми зараз живемо, у нас взагалі не жарко в саду. Зовсім не жарко, але там ліс, там джунглі. От, і настільки свіжо через ці джунглі, і прямо супер люкс. Єдине, що важко знайти місце, от, щоб так позагорати, якщо хочеш. Але можна, можна знайти. Ось, я так надію, що розростуться наші дерева, і коли буде тераса, в неї ще буде дах.
Ось, і буде багато якихось таких рослин у великих горщиках, теж високих. Ну, не пропадем, не пропадем. І ще думаю, коли закінчиться тут, то палатка та забереться, то досить можна буде непогано зробити в саду порядочок. Ну, красиво можна буде зробити. Єдине, що ще купа землі треба привозити, досипати. Не знаю, чи я зможу так. От, під будиночок хоче чоловік досипати. Ну і вирівняти, тому що виходить так, що у нас така впадина посередині саду. Досить нерівна земля. Ось, і закрити цю впадину, розрівняти. І отаке, то треба буде завозити землю для цього, звичайно. Ось, ну що ж, о, закрився. <laughs> Чуєте, закрився унiтаз. Ну, молодець, він молодець, розумний. <laughs> Так, ну що ж, треба там ще в тому доміку тимчасово будиночку. Ну, там така обідня зона. То вимити той стіл, бо він стояв на свіжому повітрі і під дощем, і під пилюкою. Ну і трошки затишок навести. Знаєте що? Поміряла я шафку ту над духовкою. І вона вільний простір, п'ятдесят три сантиметри в ширину. Вільний, це завіси враховуючи і так далі. А мікрохвильова п'ятдесят один сантиметр. Але кльово, глибина точно підійде. Ось не знаю, чи буде зручно в користуванні, бо ну, трошки треба, мені треба буде спробувати, як я рукою, чи зможу. Та ніби зможу, над духовкою то не так високо. Але як мені сподобалася ідея про поличку над відром для сміття. Дуже сподобалось. Єдине, що я би так і зробила. Кажу чоловіку, зробиш? Мені каже, так, класно, класна ідея. Дякую вам, гарна ідея. Єдине, що я думаю, коли ось відкриваєш двері і входиш, чи не буде це заблизько, знаєте, там, чи не будемо ми довбатися об цю <laughs> микрохвильову. А я зараз йду перевірю. Ну, глибину нема чого перевіряти. Вона дуже важка, ця мікрохвильовка. Не знаю чому. А мене тут уже саму залишили, хлопці вже завершили, поїхали. А я так хочу пройтись там, де що можу позбирати, якось прибрати. Ну, не знаю, чи завтра будемо працювати, чи не будемо. Ще не вирішили, але мені тут дещо треба було доробити. От, і я зараз ще поміряю ширину, глибину, вірніше, і поміряю сантиметром, як там над відром для сміття, як там буде, які відчуття.
От, наприклад, погляньте, от я входжу. Бачите, тут є відстань багато. Двері від дверей, ну, сантиметрів шістдесят. І вона буде в рівень з холодильником. Я поміряла там тридцять чимось сантиметрів, вона тридцять шість, по-моєму. І от де до холодильника двері, ось я тримаю. І вона буде ось так, в рівень. І ви знаєте, коли я собі уявила, мені здається, трошки буде заважати. Хоча, хоча буде як частина мебелі. М-м-м. Я могла би, коли замовляла, для неї замовити тут поличку, але я ж вітаміни ще не купила для пам'яті. <laughs> Так, я ще зараз з іншого боку подивлюся. Так, давайте віддалю. Ні, я вже віддалила. От, над, бачите, сюди, в цю шафу, вона кльово стає. Ану, я перевірю. О, моя рука, ого! Ні, мені буде ніби, мало би бути зручно користуватися. Так, і тут воно, в принципі, візуально, воно нормально в один ряд. Бо тут ось такий, бачите? Завтра скажу чоловіку, хай вони з кумом її тримають тут. <laughs> Я буду дивитися <laughs> і вирішувати, як виглядає. Ну, щоб не вішати полиці. Цікаво, чи у нас не залишилось таких синіх, такого кольору, як мебель дощок, тому що вони давали трошки запасного чогось там іншого. Ну, стільниці так точно у нас вони давали запасних багато. А чи, але та не думаю, не думаю, щоб сині такі дверки або щось. Бо якби це було вписано, до речі, я можу замовити щось таке на кшалт пеналу. Знаєте, такої от тридцять з чимось сантиметрів глибини. Щоб просто з такого ж матеріалу зроблено було. Але чи треба? Чи не буде то занадто всього? Ану, я хочу далі трошки відійти. Ось так. Ну, не знаю. Чи не буде занадто? Ну, треба ще над цим подумати. Бо взагалі-то е, ставити мікрохвильову, в мене тут, бачите, зарядки від всіх пил. Від всіх пил зарядки на столі. Так, що ж повикидати зараз щось треба, зараз ще закваску свою догодую і гарно вимішаю. Сьогодні буде п'ятий день закваски. От, е, я не хочу мікрохвильову ставити на стіл. Вона бага... На столі вона займає досить багато місця. А в мене ще ж дві ніндзі. В мене є три, але третю десь в шафу засуну.
Ось в мене ніндзя гриль, там всякий Air Crisp і так далі. І ніндзя є швидковарка, вакуум і ну таке. От, то я як це, у мене взагалі багато агрегатів. І якщо я тут микрохвильову ще покладу, то ні, ні. Або вішаємо, або в шафу пхаємо. Правда? Ну, так і зробимо. Добре, що... О, я так рада, що я поміряла, і вона сюди входить. Супер, супер, я дуже рада. Ось те, що я її сама підняти не можу, я б вже запхала. <laughs> Буду чекати допомоги. Хай мені там її потримають, я подивлюся, а потім сюди запхають. До речі, у нас в шафах є ем, розетки. Так, нам робив електрик розетки в шафах, тому що тут холодильник, духова і так далі. А я щось перевірю, наскільки вони... А, ось вони. Ой, там далі, бачите? Ні, це щось інше. Ну, я знаю, що є. Може нижче, може я не бачу. М. А, а висоту я поміряла. Ну, полиці я можу на будь-яку висоту поставити. Ага, висота не проблема. Слухайте, отак з вами поговорю, знаєте, і щось ще й придумаю. З вашою допомогою, дякую. Це я в будиночку сижу, п'ю свою каву і намагаюся уявити, як би то виглядало, коли буде там біля будинку тераса, і як цю доріжку зробити, і як зас... ну, якийсь, якийсь дизайн <laughs> намагаюся уявити. Подивилась на Пінтересті, щось не знайшла нічих, ніяких таких ідей. Там якось так не всю показують, не весь сад, а частинку різні тераси. А, до речі, мене питали консерваторія. Так, у нас називається консерваторія. Е, не знаю, де вам показати, ось написано. Консерваторія. Так називається в Англії. Добудова, може, ще десь на англійській мові так називається. Ну, у вас, у нас ось консерваторія, бачите? Е, така назва. До речі, вони такі дорогі, а ми свою отак розрушили. І, і все. <laughs> Ну, не потрібна вона нам. Ми все ж хочемо терасу. Може, я напишу тераса і щось мені тут красивеньке. Ще, ну, я вже дивилася. Терас дизайн, так? Я вже дивилася, намагалася щось пошукати. Ще бачу, в коментарях там написали, що в Англії По висоті паркану має бути оці господарські будови. Ну, це просто неможливо, тому що паркан буває один метр в висоту, або його нема, або кущі якісь ростуть, скільки ростуть. Взагалі, по правилам, ну, знаєте, як то є міська рада. Міська рада може встановлювати, от council у нас, може встановлювати і свої правила по районам, по містам. У нас метр сімдесят п'ять максимальна висота паркану. Ось, а два сорок це є господарські будівлі. На такі і чотири на чотири максимально будівля. Так само, ось як до прибудови ми вираховували е, максимально допустимі норми. Ось, можна будувати, звичайно, більше, але подаєте заявку в council, що я хочу більше і вище, і називається це Planning Permission. Він коштує десь в районі трьохсот фунтів, колись було, років п'ять назад. Зараз не знаю, бо ми не цікавились. Ми хочемо побудувати в межах дозволених, щоб ні в кого не було питань і претензій. Наш товариш будував теж таку штучку, у нього було трошки вище. І так, сусіди так повідомили в council і змусили його понизити. І він зробив, мусив переробляти нижче. Тому ми, звичайно ж, не хочемо з таким мати справу. Ми, в принципі, такі законослухняні люди, нам не подобаються ніякі проблеми, знаєте, з правилами. Нам подобається жити спокійно, весело <laughs> і, і щасливо. От, тому ми дотримуємося норм і дотримуємося правил. Ось. Ну що ж, мабуть, завершу на сьогодні. Дякую вам, що прийшли. Приходьте ще. І до зустрічі в наступних відео. Цьом пока.